Усіх вітаю, любі друзі! З вами YouTube канал Хетрик. І сьогодні ми з вами поговоримо про найважливіші події в українському футболі. Буде дуже цікаво, тому підписуйтесь на канал та погнали дивитися відео. Анатолій Трубин найближчим часом перейде в Інтер. Зазначається, що Інтер почав переговори з посередником, який займається трансфером Трубіна. 21-річний українець є один з двох-трьох головних кандидатів, які розглядаються клубом з огляду на можливий відхід Андреа Онана та перемовини щодо нового контракту з Саміром Хандановичем. Відзначимо, що контракт Трубіна з Шахтарем закінчиться через один рік. Незважаючи на це, Шахтар хоче виручити за кіпера збірної України близько 40 мільйонів євро. Інтер же не бажає платити такі шалені гроші, тому спробує зменшити цінник під час перемовин. Друзі, пишіть у коментарях, чи варто Трубіну переходити в Інтер, чи краще знайти інший варіант. Полісся оголосила про перехід Бойка. Контракт розрахований на один рік. Воротар перейшов як вільний агент. До цього Денис виступав за київське «Динамо», також грав за Дніпро, Бешикташ та Малагу. У складі «Динамо» Денис Бойко став чемпіоном України у сезоні 2021 року, а також двічі завоював Кубок України у 2020 та 2021 роках. У складі Дніпра він був фіналістом Ліги Європи сезону 2014-2015, а з Бешикташем ставав чемпіоном Туреччини. Також 35-річний воротар провів 7 матчів за збірну України. У Поліссі на гравця розраховують як на основного кіпера. КДК УАФ відсторонив Ракицького, Гуцуляка та ще декількох гравців Шахтаря і Дніпра-1 на 4 матчі за бійку. Контрольний дисциплінарний комітет ухвалив низку рішень за підсумками бійки, яка сталася в матчі 29-го туру УПЛ між Шахтарем та Дніпром-1. За підсумком у Шахтаря на 4 матчі відсторонені Ярослав Ракицький, Віктор Корнієнко та Анатолій Трубин, але у воротаря збірної України 2 матчі з цих 4 є умовним покаранням. На 3 матчі дискваліфікований Єгор Назарина. Окрім цього, гірники мають сплатити грошовий внесок у розмірі 500 тисяч гривень. У Дніпра-1 на 4 матчі відсторонені Рональд Матаріта, Жуа Пеглов, Віталій Федорів та Олексій Гуцуляк. Дніпряни також мають сплатити внесок у розмірі 500 тисяч гривень. Всі вище зазначені гравці вже відбули по одному матчу із даного відсторонення. Полісся підпише вінгера Монпельє Макуана. Конголезький вінгер Монпельє Бені Макуана стане гравцем Полісся. 20-річний футболіст вже знаходиться в розташуванні нової команди в Австрії, де клуб проводить передсезонні збори. Найближчими годинами трансфер офіційно підтвердять обидві сторони. В минулому сезоні гравець віддав одну результативну передачу в 9 матчах за Монпельє. Трансфермаркет оцінює його у 600 тисяч євро. Відзначимо, що футболіст стане другим легіонером у складі Полісся після того, як команда підписала іншого атакувального гравця, азербайджанця Мустафаєва. Друзі, пишіть у коментарях, чи зможе Полісся поборотися за топ-3 у новому сезоні.
Билл повернувся в Дніпро-1. Дніпро-1 оголосив про повернення 24-річного бразильського вінгера Билла. Гравець уже приєднався до команди на тренувальних зборах, що проходять на Закарпатті. Останнім клубом Билла був бразильський Сампайо Кореа, в складі якого він провів рівно 3 місяці. У Дніпро-1 гравець повернувся на правах вільного агента. Протягом свого першого періоду у дніпровському клубі Билл провів 18 матчів в усіх турнірах, у яких відзначився одним голом та двома асистами. Бєсєдін став гравцем Ордабаси. Казахстанський клуб Ордабаси повідомив про перехід українського нападника Артема Бєсєдіна. Деталі угоди не вказані. Футболіст перейшов як вільний агент, до цього він виступав за «Динамо». У складі киян Артем провів 143 матчі та відзначився 35 голами. Любі друзі, пишіть у коментарях, чи зможе Артем відновити свою кар'єру у Казахстані. Лудогорець цікавиться Сватком. Болгарський Лудогорець виявляє інтерес до захисника Дніпра-1 та збірної України Олександра Сватка. Про це повідомив журналіст Михайло Співаковський. 28-річний футболіст в минулому сезоні провів 35 матчів за Дніпро-1. В його активі один гол та один асист, а також два матчі за збірну України. Відзначимо, що у новому сезоні Лудогорець буде грати у кваліфікації Ліги Чемпіонів, тому активно і шукає підсилення свого захисту. Але за нашою інформацією, дніпряни не планують так просто розставатися зі своїм лідером оборони. Драгович відмовився повертатися в «Динамо». Київське «Динамо» розглядало кандидатуру колишнього захисника команди Олександра Драговича, але той не захотів переходити. За інформацією джерел, захисник відмовився переходити у «Динамо» через війну в Україні. 32-річний австрієць наразі виступає за сербську Цервену Звезду. У минулому сезоні він провів 44 матчі за команду. Олександр Драгович виступав за «Динамо» з 2013 по 2016 роки та провів у клубі 106 поєдинків. Булеца може покинути київське «Динамо». Півзахисник «Динамо» Сергій Булеца хоче перейти в закордонний клуб. Зазначається, що у футболіста немає амбіцій грати в «Динамо» під керівництвом Мірчі Луческу. Найімовірніше, Булеца буде розглядати пропозиції від закордонних клубів та навряд чи повернеться в Україну. Попередні два сезони Сергій провів у складі Луганської «Зорі». За цей період він зіграв 52 матчі в усіх турнірах, у яких забив 9 голів та віддав 10 асистів. Тарас Бондаренко може стати гравцем Луганської «Зорі». Український захисник Бондаренко може перейти в «Зорю», повідомляє «Спорт-Арена». У послугах гравця зацікавлений новий тренер луганської команди Ненад Лалатович. Останнім клубом Бондаренко був сербський Радник Сурдулиця. Раніше 30-річний центрбек також виступав за Каспій, Раднічки та Метелац. В Україні Бондаренко грав у складі Авангарду Полтави та дублю Запорізького Металургу.
У Зорі гравець повинен замінити Імерекова, який, скоріш за всього, покине клуб. Дякую, любі друзі, що були сьогодні з нами. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайк цьому відео та зустрінемося з вами вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!